Всім привіт! Як не важко догадатися, з вами той самий Rostyan. Ну що, чесно кажучи, довгенько відосів не було на Ютубі, в Тіктокі. Тож, ловіть нове відео. А відео буде про те, як я оплошався в першу чергу, ну а потім все зробив як потрібно. Тож, готуємо чай, каву і всім приємного перегляду. А почнемо з того, що я був прикурювач купив дуже давно. Поклав його, получається, в цю в бардачок. Ну і, коротше говоря, катав-катав. Потім все ж таки вирішив, треба поставити, бо потрібен прикурювач. Ну як прикурювач, мені більше для зарядки телефону він потрібен. Тож, якраз машина була в тіньочку під деревом. Даже в тіньочку не спасало, блін, потом обливався, капець. Ну, коротше говоря, я там же і оплошав з цим прикурювачем. Тож, можете зараз понаблюдати за відео, яке я знімав, коли я витащив, витаскав ті три проводка. Вони зараза короткі, неудобно було підключати прикурювач. От, коротше, таким образом я і спалив при... цей предохранитель. Якраз не замітив, що магнітофон потух. Думаю, все, підключив, все класно буде, работає, ага. А він не работає. А там, получается, така схема получается. Прикурювачі, прикурюватель якось зв'язаний з магнітофоном. І до одного блоку предохранителів він підключається і, коротше говоря, якщо там перегорає предохранитель, тоді не буде, не буде працювати ні магнітофон, ні прикурювач. Тож, коротше говоря, якраз там на месі думаю, а ну-ка я гляну на предохранителі, що там робиться. Дістаю той самий предохранитель, який відповідає за магнітофон, а він перегорів. Тож, приїхав додому і почав все заново. В першу чергу відімкнув акумулятор, обесточив машину повністю, витискав магнітофон, відсоединив, можна було б його і не відсоединяти.
Тож зробив собі двойну роботу. Ну і, коротше говоря, знайшов там три проводка. Правда, вони тоненькі, як, як обычно кажуть. Ну, що временно, то навсегда. Ну, з цим как би не потрібно затягувати. Треба пошукати три проводка товстеньких, щоб були б. Бо вони тонкі, можуть і не витримати, і почнуть плавитися, і то ще хуже щось може бути, коротне. Тож, з тим, з цим треба буде не затягувати, шукати проводки товсті, пересоединять по-новому. Ну і, коротше говоря, зараз я вам на відео покажу, який, що, який за що відповідає, получається. Получається, білий відповідає за підсвітку верхній. По центру там йдуть два проводки плюсові. Тож з ними якраз треба було обережно, вроде би обережно, але все одно прикоснувся десь до якогось проводка, коротнув і капець. Тож перед тим, як треба цим займатися, треба відключати акумулятор. Ну і чорний там мінусовий последній, нижній. Якраз підсоединив всі три проводка і все заработало. Тож, дивіться. Ось як я і говорив, білий наверх, красний, синій це плюсовий по центру і мінус чорний сюди йде. Зараз я підключу акумулятор, потім вставлю предохранитель і покажу, як він буде крутити в мене насос. І так, ось підключили насос і вмикаємо. Все, працює. Зараз ставимо на своє місце і все, буде по красоті. Ось і все. І він вже на своєму місці. Там тільки так підключаємо, включаємо і шикардосим.
Даже не віриться. А зараз будемо підключати магнітофон. Все. Магнітофон підключили. І все працює. А тепер лишилося зробити, щоб стекло підіймалось, опускалось. Знайти причину. Ну, це ж буде наступне відео. Ну, а щодо стеклопідіймача, стеклоподйомника, забігаю наперед. У мене так нічого не вийшло. Перелопати, перелопати. Тут, коротше, треба знати, де шукати і як. Вроде би проводка нормальна, шарпаєш, все. Вона признаків не дає. Тож, коротше говоря, треба буде допомога електрика. А на цьому все. Бажаю всім мирного неба над головою. І всім до зустрічі.